Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, я вчитель математики, репетитор, керівник онлайн-курсів по підготовці до НМТ з математики. Сьогодні піднімаємо болючу тему. Ми будемо говорити про проблеми при виборі підготовки до НМТ з математики. Перша проблема, це найболючіша проблема, це питання ціни. І я вважаю, що найбільшою проблемою є пошук репетитора або курсів за ціною. Хтось шукає за певною ціною і вже не звертає увагу на всі абсолютно інші аспекти і обставини. А повірте, за ціною може стояти абсолютно різна картинка, і ви можете отримати не те, що очікували. Словом, не зациклюйтесь на ціні. Так, ціна має значення, але ви маєте з'ясувати, чи це вам підходить, чи не підходить, що так, що не так. Повірте, навіть низька ціна може бути в процесі підготовки чомусь підвищена. Тому звертайте увагу на ці речі. І, до речі, не все те, що дешеве, погане, і не те все, що дороге, хороше. Ну, і ще є багато-багато нюансів, але в основному хочу сказати, не зациклюйтесь на ціні, виходьте за рамки оцієї цінової політики і цікавтесь абсолютно всім, що пропонує вам той чи інший викладач, той чи інший репетитор, ті чи інші курси. Друге, що важливо? Ну, так як я розумію, зараз той час, що в більшій мірі шукають саме батьки курси репетиторів, вчителів для підготовки своїх учнів. Найбільшою проблемою є те, що батьки шукають на свій смак і на свій погляд. І ми забуваємо про своїх дітей і не звертаємо увагу на їхні вподобання. Ну, можете хейтити мене в коментарях і казати, що якщо ми будемо слухати своїх дітей, то взагалі нічого не буде. Але повірте, дітей треба слухати. І інколи буває, нам здається, що цей вчитель комфортний нам, а при роботі дитина каже, що я не можу працювати, я нічого не розумію. Тому, друге, зверніть увагу, чи цей вчитель, чи цей репетитор, чи ці курси підходять безпосередньо вашій дитині. Не шукайте спеціаліста для себе, шукайте спеціаліста для своєї дитини. Угу. Добре. Третє. Чомусь ми вирішили всі, що індивідуально це найкраще. Зараз той період, що ми вважаємо, що всі діти нічого не знають, що це ковід, що це війна, що це купа проблем, і я хочу репетитора індивідуально. Ну, давайте будемо казати так, няньку своїй дитині. Повірте, не завжди індивідуально це класно. Індивідуально класно, коли там П'ятий клас, шостий клас, так? А коли ми робимо підготовку до НМТ, вже є в мене таке відео, я би радила все-таки групові заняття, парні заняття. Є винятки, є учні, які не можуть працювати в парі, не можуть працювати в групах, але в більшій мірі при підготовці до НМТ краще працює саме метод груповий або парний метод. Тобто не зациклюємося на індивідуальних заняттях. Спробуйте групові. Подивіться, чи зайшло вашій дитині чи ні. Тобто, це була третя проблема. Проблема четверта. Чомусь батьки думають, що треба поставити якомога більше контактних годин. Тобто, в мене були такі ситуації, коли я кажу, 2 рази на тиждень вашій дитині достатньо. Але мама каже, ні, хочу 3, хочу 4, а хочу кожен день. У мене й такі варіанти були. Ситуація «хочу кожен день» це класно, але ми маємо давати час учню для того, щоб він попрацював сам. Бо навчання – це є процес здобування цих знань, і він відбувається саме в процесі самонавчання, виконання домашньої роботи, опрацювання якихось певних моментів. Ось. Тому, якщо ми будемо казати, що заняття кожен день, то й кожен день має виконуватися домашнє, і ми передозуємо нашого учня, і до кінця ось цього забігу, який буде на фініші НМТ, він вже впаде і скаже, я далі нічого не можу. Тому не думайте, що велика кількість контактних годин – це класно. Зручно, коли ви маєте 2 години на тиждень і купу домашнього завдання, коли учень працює сам, це зручно. Комусь треба 3, комусь треба 1. Але щодня це вже занадто. І є ще один дуже болючий факт при виборі підготовки до НМТ. Цей факт називається «Я краще оберу якусь супер-пупер школу, і ось школа там підготує по всіх предметах». Я не те, що проти шкіл, просто я хочу сказати, що от зараз той період, що учні потребують більш таких умов домашніх і комфортних. Період ось цих великих курсів, потоків, масових курсів, він уже минув.
Є, як ото кажуть, це супермаркети були, а це от репетитор, курси маленькі, маленькі групки. Це вже ніби фермерський магазинчик, домашній фермерський магазинчик. І вже на вашого учня звертають увагу більше, більше індивідуальні підходи, але саме робота в міні-групі. Тоді учень бачить, як працюють інші, до чого йому прагнути, що в нього виходить, що не виходить. Тобто я не прихильник великих якихось таких шкіл. Ну, перше, я скажу відверто, в таких школах найчастіше працюють вчителі без досвіду. В більшій мірі це студенти. Так, звичайно, я не буду говорити, що викладання студентами може бути гірше, ніж викладання спеціалістом. У них свої підходи, в них немає досвіду, але повірте мені, що досвід – це класна штука. І якщо у вас ваш репетитор матиме досвід підготовки до НМТ, ви це відчуєте на своїй дитині. Просто працювати з учнем і проходити шкільну програму, і готувати до НМТ – це абсолютно різні речі. Повірте моєму колосальному досвіду. Тому ось ця остання проблемка – це те, що ми інколи вибираємо якісь великі мегашколи. Ми думаємо, що це все класно, але не всім вони підходять і не всім вони заходять, будемо так говорити. Період оцих мегашкіл, він вже відходить трошечки на задній план. Більше такі комфортності, більше індивідуальні підходи, більше спілкування. Якщо 5-6 років назад учні самі комунікували, то зараз їх треба витягувати на розмову. Тобто це абсолютно інші умови. Знов же мені є з чим порівнювати, я можу це говорити з власного досвіду. Тому, як бачите, я говорю про основні проблеми. Коли ви вибираєте репетитора, коли ви вибираєте курси, це ті проблеми, на які ті граблі, на які ви наступаєте. Ну і є ще одна така проблема. Зараз досить класно презентується будь-який матеріал і звучить коронна фраза «легко і без зусиль». І чомусь багато хто клює на цю вивіску, на цей заголовок. І здається, що дійсно можна вивчити математику, підготуватися до НМТ з цього предмету легко і без зусиль. Так, я буду казати, що можна полегшити наші страждання, але Коли людина виходить за межі своєї можливості, коли вона починає бороти свій страх, коли вона починає усвідомлювати, що вона може щось більше, аніж те, що вона могла робити легко, ось тоді і буде успіх. Не все те, що котики і коники, не все, що мультимедіа, воно буде працювати в подальшому. Може, навчатися буде і легко, і цікаво, і без зусиль, але варто поговорити про подальший результат. Я не кажу про те, що математика – це такий конкретний забіг, де треба ухекатися, вибачте на слові, але я стверджую, що зусилля прикладати треба. Ніхто з репетиторів, ніхто з курсів не буде вам вкладувати в голову. Ви маєте самі прикласти зусилля. Репетитор буде вести за руку, він буде допомагати, він буде керувати, виправляти помилки, ну, буде мотивувати, але вам прийдеться прикласти зусилля. Тому оцей лозунг легко, без зусиль, без стресу. Ну, тут стрес такий собі цікавий фактор, і в кожного він різний. Для когось може бути стрес просто від того, що він чує голос того викладача. Для когось може бути стрес, що велика кількість домашньої. Тобто тут треба розібратися, від чого стрес. А в когось взагалі стрес від слова математика. Ну, це життя. Так от, це те, про що я хотіла з вами сьогодні поговорити. Про оці основні помилки. То що ж треба робити, як правильно вибрати репетитора або курси для своєї дитини? Прислухайтесь до своєї дитини. Почуйте, що вона хоче. Зрозумійте, що вона бачить, як вона бачить своє навчання в подальшому. Якщо їй зручніше працювати онлайн, шукайте спеціаліста онлайн. Якщо дитина вважає, не мама, а дитина вважає, що їй треба ходити до репетитора або ходити на курси і бачити оцей процес, бути присутнім, будь ласка, прислухайтесь до своєї дитини. Звичайно, цінова політика важлива, але не ставте на перше місце ціну. Ви знаєте, досить часто я отримую повідомлення, в яких просто запитують: ціна. Більш нічого нікого не цікавить. Не від ціни треба танцювати. Є багато речей, які можуть перекрити бачення на ціну. Може бути високий прайс, але одне заняття на тиждень, якого вашій дитині буде достатньо. Розумієте? Тому не зациклюємося на ціні. І зверніть увагу, як я вже говорила, на міні-групки і на пари.
Класно працює, можу трактувати, мені подобається, як працюють учні в таких ситуаціях, і я реально бачу результат. Ну що ж, з вами була я, Олена Мельниченко, вчитель математики, репетитор, керівник онлайн-курсів по підготовці до НМТ з математики. Всі питання пишемо під дописом, не забувайте про вподобайки, підписуйтесь. Ну а хто готується до НМТ з математики, чекаю вас на онлайн-курсі «Оптимальний». 1 вересня стартуватиме останній набір. До побачення!